Крок назустріч людям. У Золочеві відкрили центр адміністративних послуг. Тепер мешканці Золочівського району не стоятимуть у довжелезних чергах під кабінетами чиновників, аби взяти потрібну. Усі необхідні документи вони можуть отримати в одному приміщенні.
Відсьогодні для мешканців Золочівщини паперова тяганина у минулому. Різні послуги від різних служб зібрали в одне приміщення. Відтак від елементарної довідки до паспорта можна отримати, не бігаючи по кабінетах.
Центр не надає послуг, а організовує роботу між громадянином, тобто суб'єктами звернення, і суб'єктами надання послуг. Тобто, чи це є міграційна служба, чи це є управління пенсійного фонду, чи управління соціального захисту населення. Також відділ Держземагентства має в нас більше як 12 послуг.
Спеціальні консультанти надаватимуть послуги від 6 служб. Щоправда, термін видачі довідок із створенням таких центрів не зміниться. Однак час таки люди зекономлять.
Ми починаємо, але думаємо зробити систему документообігу такою, що людина може відслідковувати по інтернету, на якому етапі обробки знаходиться її послуга. От. Повідомляти, звичайно, що по телефону.
І хоча новий центр запрацював лише сьогодні, однак мешканці Золочева впевнені, це полегшить їх життя.
Тому що деколи виникають якісь запитання і фактично не знаєш, в кого запитатися. А відповідно, раз створиться такий центр, я думаю, вже спокійно можна підходити, конкретно задавати питання і думаю, що я таки отримаю конкретну відповідь.
На його створення з державного бюджету витратили 70 тисяч гривень. До слова, в області це вже третій такий центр, де одразу можна отримати всі необхідні документи.
До кінця року в кожному районі буде відкритий центр надання адміністративних послуг. Це до кінця року обов'язково ми це все зробимо. Кошти вже перераховані, тобто кошти вишукані і перераховані, вже казначейство розблоковані і перераховані.
В подальшому хочуть запровадити ще одне ноу-хау, щоб, не виходячи з дому, людина могла отримати через інтернет ту чи іншу послугу. Інна Тифічук, Юрій Матьора. Новини.